Ситуація із безперебійною подачею електроенергії у Харків стабілізується. Для ліквідації блекауту працюють всі профільні служби та долучається уряд. Перш за все, ремонтні бригади «Укренерго» вже відновили роботу двох магістральних ліній, що живлять Харків та Харківську область. Роботи на інших лініях продовжуються і триватимуть до повного завершення.
Разом з тим, НЕК «Укренерго» офіційно заявляє, що наразі не планується ніяких обмежень енергопостачання споживачів Харківського регіону. Усі повідомлення стосовно наявності таких намірів не відповідають дійсності. Щоб уникнути непорозумінь, просимо за інформацією щодо енергопостачання звертатися виключно до офіційних джерел.
Станом на вечір тринадцятого вересня, повідомляє мер Харкова Ігор Терехов, вдалося відновити подачу електроенергії. Практично все місто вже зі світлом. Повне знеструмлення мегаполісу спричинене повторними обстрілами інфраструктурних об'єктів. Але завдяки роботі комунальних служб та енергетиків ситуацію стабілізували. У Харкові запустили електротранспорт та метрополітен.
Энергетики не прекращают работу вместе с нашими коммунальными службами для того, чтобы стабилизировать ситуацию с подачей электроэнергии в город Харьков. Да, ситуация сложная, но она находится под полным контролем. Это месть, э, знаете, с такой циничной злобой, когда российские агрессоры э, целенаправленно разрушают инфраструктуру города Харькова, энергетическую инфраструктуру. И это такая своего рода месть за э, наши успехи на фронте, за наши успехи наших э, героев вооруженных сил Украины. И э, это, знаете, такая злоба. Но я абсолютно уверен, что это мы выстоим, это, эти все моменты мы переживем. Да, конечно, будет нелегко, и мы к этому готовы. Но, тем не менее, самое главное – это наша победа, победа на фронте.
Більше того, у Харків направлені додаткові підрозділи Де Ес Ен Ес та вирішується питання щодо забезпечення міста генераторами енергії. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Урядовець зазначив, що рішенням профільної наради представники фахових служб працюватимуть у місті для координації питання повного відновлення електропостачання Харкова, оцінки ситуації та додаткових потреб в матеріалах і обладнанні.
Харків – місто-герой, яке демонструє всьому світові свій характер та стійкість. одинадцятого вересня російські війська завдали удару по одній із найбільших ТЕЦ в Україні – Харківській ТЕЦ п'ять. Більша частина області та міста Харків перебувала без електроенергії. Проблеми з електропостачанням у Харкові є й сьогодні. Місцева влада та відповідні служби напрацювали план повного відновлення електропостачання в місті та працюють над його реалізацією. Держава не залишається осторонь.
Міністр також повідомив, що уряд виділив Харківській області чотириста мільйонів гривень з резервного фонду держбюджету на ліквідацію наслідків бойових дій та відновлення інфраструктури. А на кошти, виділені Харківській обласній військовій адміністрації раніше, відновлювальні роботи були проведені майже на двохсот об'єктах. Марія Соловйова, Харьковские известия.